В рамках проведення Олімпійського тижня сьогодні до нас до школи завітали тренери нашої Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи. А саме це Рогуля Михайло Петрович, який є тренером з дзюдо, а також Вархоляк Юлія Вікторівна, яка є тренером з легкої атлетики. І сьогодні вони нам розкажуть, як у них проходять ці заняття. Під час того, як вони будуть розповідати, кожен з вас може їм задати питання, на котру годину чи там що з собою потрібно взяти на те чи інше заняття. І перше питання, напевно, задам я, це в котрій годині проходять заняття і які вікові групи можуть відвідувати спортивну школу на ту чи іншу секцію.
Давайте почну я. Добрий день всім. Заняття з легкої атлетики відбуваються кожен день. У нас тренування, одне тренування на четверту годину до половини шостої, друге тренування з пів шостої до за 15 восьмої. Ну, вже на те друге тренування ходять дітки старші, 8-9 клас. На четверту годину в нас ходять діти, починаючи з 9 років. Ми набираємо спортивну школу. Тренування наразі, поки гарна погода, в осінній період відбувається на стадіоні «Сокіл» наверху. У осінньо-зимовий період, коли вже холодно, ми займаємося в спортивній школі або у школі номер 2 в спортивному залі. Всіх запрошую, в нас є багато видів в спортивній школі. Я вам, зокрема, розкажу про легку атлетику. Може, хтось не знає, які види туди входять, що ми там робимо. По-перше, в легку атлетику входить біг на середні, короткі, довгі дистанції, стрибочки в довжину, метання різні. З маленькими дітьми ми вивчаємо метання м'ячика, старші вже штовхають ядро, метають спис. Є також стрибочки в висоту, стрибочки з шестом. Ну, наразі ми не маємо де то як ніби тренувати, то ми зупинилися на стрибках тільки в довжину. І переважно в нас біг, стрибки в довжину, метання. Ну, запрошую всіх, кого буде цікаво, хто захоче записатися. У мене деякі діти вже з вашої школи ходили. Я розумію, що у вас довго навчання, що ви довго тут, а що може хтось не буде на четверту годину встигати. Приходимо на годинку п'яту, хто буде встигати, 5:30 будемо починати. Кому там раніше, вибирайте собі любі дні, хто там в музичну ходить, хто на танці, хто... Вибирайте собі якісь інші дні, можна ходити 2 рази в тиждень. Я не заставляю кожен день ходити вас.
І ми їздимо на змагання, їздимо на обласні змагання. Того року вже плануємо відправити двоє дітей на Україну, виступати, захищати честь нашого міста. І ви самі знаєте, що легка атлетика то є королева спорту. Треба, щоб хлопці мали гарні м'язи, дівчата гарний прес, гарну фігуру. Треба займатися спортом. Всіх, сама займаюся, всіх запрошую. Кого буде цікавити, після цього виступу підходьте, питайтеся, записуйтеся.
Добрий день. Як Михайло Омелянович говорив, я викладаю боротьбу дзюдо, а також і самбо. То у нас дзюдо олімпійський вид спорту. Ми також їздимо на змагання по Львів, по Україні. Ті, що в нас заслуговують, ну, займають перші місця, перші, другі місця, їдуть безкоштовно на море. Путівка повністю їм оплачується. Море, Карпати. Діти у нас на півтретю йдуть, щоб вам було так от легше, то у нас з першого по четвертий клас. На четверту годину займається вже п'ятий і дев'ятий, і, вірніше, восьмий. І дев'ятий клас вже у нас і старші займаються вже на шостої години, по восьму. Дні у нас понеділок, середа, п'ятниця. Хто би хотів, то деякі є учні, які в нас ходять, але вони першу почали прогулювати трошки, бо тепло, вони в футбол грають. Ну, то ми з ними потім розберемося, коли вони вже прийдуть, то таке. Нічого страшного немає. Бо я рахую, що кожен хлопець повинен за собою вміти постояти, за себе, за свою дівчину. З собою треба мати спортивну форму, а також обов'язково мати довідку від лікаря, щоб знали по стану здоров'я, чи вам можна займатися, чи від батьків так само довідку потребується, щоб знали, куди, що ходить.
У нас на легкій атлетиці ми набираємо так, теж маленьких, з 4 по 6 клас. То набирає, ще є Петро Степанович Черниш, він набирає таку групу, я набираю таку групу. Ми набираємо по три групи з ним, і він, і я. Але ми тренуємося всі разом на стадіоні. Проте в нас нема, ми не йдемо, він на одну половину стадіону, ми на другу. Ні, ми тренуємося, він переважно тренує отак штовхання, метання, ядро вчить штовхати, метати стриб. Я переважно біг. Біг, стрибочки. Ну і крім того, у нас ще також є і, ну, футбол я знаю, бокс, футбол, плавання вже наразі ніби до нас додавалося.
Від нашої школи нагороджую подякою Вархоляк Юлію Вікторівну за вагомий внесок у розвиток та популяризацію спорту Золочівщини.
Дякую.
А також Михайла Петровича такого також даною грамотою, який був також і моїм тренером в спортивній школі.